Ну що, пограємо? Чи зможеш відповісти правильно на шість питань загальних знань? Ти точно чув це десь, але чи згадаєш зараз? Поїхали. Яка країна посідає друге місце у світі за виробництвом вина? Франція. Яка країна першою використала паперові гроші? Китай. Твій лайк нам дуже важливий. Дякуємо. Яка речовина відповідає за колір шкіри в людини? Меланін. Саме час підписатися на канал. Що з'єднує м'язи з кістками? Сухожилля. Що означає ком у доменах сайтів? Commercial. Яка компанія отримала найбільше Оскарів в історії? Walt Disney. Пиши в коментарях свій результат.